Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні на тестування вийшло три нових преміум танки. Два з них це легкі танки і один середній танк. Середній танк у нас Panzerkampfwagen 4 Ausf F2. Легкі танки це у нас M24 CHAFFEE No. 594 і VICKERS 6 TON. Зараз я розберу ці машини, є їхній зовнішній вигляд, є характеристики. І ми повангуємо, де вони можуть бути, тому що я десь на 90% знаю, де вони будуть. Але перед цим не забуваємо проставити вподобайку, обов'язково підписатись на канал і обов'язково прокоментувати, коли ви подивитесь дане відео. Дякую вам велике, друзі. І так, давайте першу машинку розглянемо. Це Panzerkampfwagen 4 Ausf F2. Ця машинка у нас середній танк Німеччини 5 рівня. Танк оснащений довгоствольною гарматою 7,5 см із загальною потужністю ураження 110 одиниць, пробиттям 94 130 38 в залежності від снаряду, що підтверджує ці показники пристойною дальністю огляду 360 метрів. Це переклад із англомовного ресурсу, я витягнув коротку характеристику цієї машини для того, щоб вам зачитати перед розглядом характеристик. Що стосується інших характеристик, то танк знаходиться десь посередині між аналогами. Стандартний геймплей, де Ausf F2 складається з заняттям областей, ключових для середніх танків, і підтримки своїх важких товаришів по команді. Ну, тобто, по цьому опису ми можемо зрозуміти, що тут дуже великої броні не буде, але давайте розбиратися по характеристиках. Значить, вогнева потужність. У нас середня шкода 110 одиниць на стандартних ББшках, 110 одиниць на стандартних підкаліберах, точніше голдових підкаліберах, 110 так само пробивають ББшки міліметрів, і 158 підкалібери пробивають. Це стандартний показник для п'ятого рівня. От, наприклад, дуже схожа гармата по пробиттю і по дамагу у того самого легендарного КВ-1. 175 наносять фугаси у нас дамажки трішечки більше, і 38 вони всього пробивають. По швидкості польоту снаряду тут немає чому дивуватись, тому що 740 летить стандартна ББшка і фугас. А 925 у нас голдовий снаряд летить підкаліберний. Ну, 925 це вже, можна сказати, для п'ятого рівня хороший результат, 740 стандартний. Час перезаряджання 4 секунди, це нормально для такого дамагу, він апнеться десь буде 3,5. Час зведення 2-3 секунди, це також хороший показник для цього рівня, тому що він апнеться і буде десь приблизно около 2 секунд. І точність 0,39, це стандартна точність, вона апнеться буде десь приблизно 0,36-0,37, в залежності від того, як собирати.
Мінус 10 плюс 20 кути. Кути у нас комфортні, тобто ми можемо від рельєфа грати без проблем. І 50 одиниць у нас боєкомплект. Що стосується мобільності, то мобільність у нас більш притаманна як для важкого танку, тому що дивіться, у нас максималка вперед 40, назад 15, але це не головна проблема. Головна проблема, що в нас питома потужність всього 12,7. А ви самі розумієте, що це як у того самого Льови, наприклад. Ми не будемо практично набирати свою максимальну швидкість, у нас десь буде 30-35 км танчик їхати в основному. А швидкість повороту шасі 38, швидкість повороту башти 35. Ну, це більш-менш нормальні показники для такої техніки. Що стосується живучості, то у нас 720 хп, бронювання корпусу 80, 30, 20. На здивування в нас 80, але ви самі розумієте, що тут прямі кути і вони будуть пробиватися. І бронювання башти 50, 30, 30. Тобто навіть башта буде пробиватися без проблем. Я так думаю, що вона прошиватиметься такими самими гарматами, як у нас, навіть в маску. Броні у нашої машинки нема. Членів екіпажа в нас аж 5: командир, навідник, механік, водій, радист і заряджаючий. Ну, от така машиночка. Де вона може бути? Я практично на 99% прям відчуваю, що ця машинка буде одним із прям танків низькорівневих в новорічних коробочках. Оця машинка дуже туди підходить, більш всього вона там і буде. Переходимо до наступної машини M24 CHAFFEE номер 594. От про цю машинку пишуть наступне. Це в нас легкий танк США 5 рівня. Маючи ураження 110, 110, 175 хп і пробиття 96, 143, 38, номер 594 має кращу гармату, ніж Chaffee, але, ну це мається на увазі, ніж простий Chaffee, але цьому протистоїть менш потужний двигун, що забезпечує максимальну швидкість 56 км на годину. Дальність огляду до 360 метрів є однією з сильних сторін цього танку, що дозволяє йому стати чудовим розвідником. Просто майте на увазі, що позиції слід приймати з особливою обережністю через низьку максимальну швидкість танка. Тобто огляд дійсно у нас непоганий для п'ятого рівня. Значить, давайте подивимося тепер по характеристиках, а потім подумаємо, де цей танчик може бути. Значить, 110 одиниць у нас разова шкода, це в принципі стандартний показник, так як це легка машина, то можна сказати навіть хороший показник, тому що в СТ-шок у важких танків навіть такі показники є по дамажки. 96 пробиває у нас стандартна ББшка, 143 у нас пробиває підкаліберний снаряд і 38 у нас пробиває фугас. 619 у нас швидкість польоту снаряду ББшного, 604 у нас швидкість польоту снаряду фугасного і 869 у нас швидкість польоту голдового снаряду. Тобто швидкість польоту тут урізана ще більше, ніж у середнього танку, який був перед цим. Пазік от той. Значить, 4,4 секунди час перезаряджання також довше, навіть якщо порівнювати з тією машиною. Час зведення 1,5, це, звісно, дуже круто. 0,38 точність це також стандартна. Точності великої не буде, навіть якщо ви його розкачаєте, у вас буде там 0,35, наприклад. Але це точність поганувата. Мінус 10 плюс 15 кути, це комфортні кути. Задирається так не плюс 20, але дивіться, опускається мінус 10 нормально. І 60 снарядів у нас боєкомплект. Якщо підсумувати, то це стандартна гармата 5 рівня, у неї немає ніяких переваг, окрім часу зведення, тому що він реально крутий. Перезаряджання стандартне, швидкість польоту погана, тому що всього 619, навіть немає 700 метрів, у нас тільки голда 869. Ну і стандартні, в принципі, показники по дамажки. Значить, по мобільності 56 вперед, 20 назад, питома потужність 15,6. От 56 вперед, 20 назад це не критично, а критично те, що така низька для легкого танка питома потужність. Значить, швидкість повороту шасі 50, швидкість повороту башти 44. От до цих показників не буду придиратись, тому що вони нормальні. Єдиний показник, до якого тут в першу чергу хочеться придратися, це питома потужність. Навіть не максималка, а питома потужність дуже маленька, як для легкого такого танчика. По живучості, звісно, її ніякої немає, тому що це легкий танк, 550 хп, 25 мм у нас корпус, 38 у нас міліметрів лоб башти. Все буде заходити по максимуму. 360 у нас огляд у даної машинки, екіпаж 5 чоловік, командир, навідник, механік, водій, радист, заряджаючий. От така в нас машинка виходить. Оця машинка може бути двома варіантами надана гравцям. Перший варіант – це заслужена нагорода, якщо його туди поставлять. Можливо, якийсь буде інший танк. До речі, якщо ви знаєте, пишіть, що може бути заслуженою нагородою в цьому році, ось буквально скоро вже восени. Або його так само додадуть, зараз відтестують і додадуть у новорічні коробки. От на рахунок цієї машинки є два варіанти. Тепер переходимо до третьої машинки. Третя машинка – це у нас всього другий рівень. Легкий танк Китаю. Хоча не китайська зовсім назва. Зараз почитаємо історично. Vickers 6 тонн. Історично модель була британським проектом легкого танка. Ну, звісно, Vickers – це британський проект. Призначеного для масового виробництва. Vickers не відповідав вимогам для прийняття на озброєння, але завдяки високому попиту танк згодом експортувався в інші країни. От так він і потрапив, судячи з усього. Машина не може похвалитися видатними співвідношеннями потужності до ваги 12,6 кінських сил на тонну, що призводить до посередніх швидкостей вперед і назад 35 і 15. Звісно, для такого типу машини це дуже маленька швидкість. 35 вперед для другого рівня і 15 назад – це дуже повільно.
Броня також не є чудовою. 12,7, 12,7, 12,7, тобто 12 мм 13. Як для корпусу, так і для башти, дивіться. 47 мм гармата забезпечує таку ж вогневу міць, як і машини цього рівня, забезпечуючи 50 очок ураження та 45 мм пробиття стандартним типом снаряду. Зараз подивимося на цю машину, ось так вона виглядає. Цей Vickers 6 тонн. У нас по вогневій потужності 50 одиниць наноситься стандартним ББшним і підкаліберним снарядом, 45 пробивають у нас ББшки, 70 пробивають у нас підкалібери. Це стандартний показник для цього рівня. 488 у нас летять стандартні ББшки і фугаси. І 610 у нас летять підкалібери. Ну, для другого рівня, я думаю, плюс-мінус там, напевно, у всіх такі показники. Я ніколи навіть не дивився і не зациклювався на цьому. Час перезаряджання у нас 3,3 секунди в базі. Якщо ми там його апнемо, наприклад, якимось обладнанням або допайком, то буде десь там, нехай, я не знаю, ну нехай 3 секунди ми вижмемо, але не набагато менше. Значить, час зведення 2 секунди, точності нема взагалі ніякої, 0,45, тому що дивіться, яка гарматка коротка, звісно, тут точності ніякої не буде. Та на цьому рівні в основному близькі контакти, зрозуміло, це стандартна машинка другого рівня. Мінус 8 плюс 25 у нас кути, це нормально, 190 снарядів у нас боєкомплект, по мобільності 35 вперед, 15 назад, питома потужність 12,6. Ну, звісно, це найгірше, що може бути, що в нього немає питомої потужності. Він дуже схожий на радянські танчики, знаєте, є там Т-26, чи як вони там називаються, ото їздять. От дуже схожі, також такі нединамічні машинки, тільки там гармати краще. От, наприклад, у того самого Т-26 він прокачуваний. По-моєму, Т-26, я вже навіть не пам'ятаю, як точно він називається. Ну, ви розумієте, бачите, яке от шасі, от повністю такий корпус специфічний. Значить, 48 у нас швидкість повороту шасі, це хороший результат, і швидкість повороту башти 24. Живучості у нас, звісно, ніякої немає, всі будуть пробувати. 340 у нас живучість, це у нас ХП, і 12,7 у нас бронювання всього з усіх ракурсів. Навіть ніхто не заморочувався. Коротше кажучи, броні ніякої немає, єдине, що може якось вас спасти, це гусля, наприклад, якщо дамаг не пройде через гуслю, а так все буде проходити. 310 метрів огляд. Ну, це також стандартний показник. Ну, оцю машинку, я думаю, що або її дадуть за просто так у новорічному наступі, просто за цю стандартну нагороду, за перший день, в який ви входите впродовж новорічного наступу, або її просто брелком додадуть у новорічні коробочки. Ну, я сумніваюся на рахунок новорічних коробочок, я думаю, там буде від третього рівня, а оцей другий рівень, щось він дуже схожий на те, що його підв'яжуть нам брелком просто подарунок, так, знаєте, щоб було. От перший рівень там атмосфери святкової, і вам цей танчик і мені дають в подаруночок для колекції.
От такі в нас машинки на тестуванні. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Можливо, у вас є якась інша інформація по них, де вони будуть. Але мені от відчувається, що це все йде на новорічний наступ. Просто один танчик, наприклад, в коробочки, інший там, наприклад, другий рівень, цей в подарунок просто, а ці, наприклад, в коробки. Або, наприклад, цей самий чафік може бути заслуженою нагородою, ну, наприклад. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки. Дякую вам велике за підтримку і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.